В сиву давнину козаки йшли на війну, бо на рідну Україну сунулися без зупину ляхи, турки та татари, москалі та яничари, щоб палить сади і хати, щоб людей в неволю гнати. Шаблі весело дзвенять, вражі голови летять, і на морі, і в степах наганяють вони страх, бо найкращі вояки – запорозькі козаки. Всіх ворогів вони долали, всі землі наші зберегли, завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли. І не буде переводу українському народу, доки з глибини сторіч долина козацький клич. Про історію козацтва та видатні постаті козацької доби можна почитати в книжках Михайла Слабошпицького «З голосу нашої Кліо», в дитячій енциклопедії «Україна», «Славетні гетьмани», в книжці «Українське козацтво» в серії «Моя Україна». А для молодших читачів книжка Олександра Виженко «Історія запорозьких козаків для веселих дітлахів» в серії «Молодий світ України».